Дидактична гра «Вода. Стан води». Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я пропоную вам погратися дидактичну гру «Вода. Стан води». Дітки, що таке вода? І яке значення має вода для нас з вами, для всіх живих істот? Вода для нас має дуже велике значення. Вона зволожує повітря при диханні, вода регулює температуру тіла, допомагає організму засвоювати поживні речовини, захищає нас з вами і захищає наші життєво важливі органи, змащує наші сустави, допомагає організму перетворювати їжу в енергію, приймає участь в обміні речовин і виводить все зайве з нашого організму, тобто токсини та шлаки. Величезне значення має водичка в нашому з вами, дітки, житті. А в якому ж стані наша вода буває? А вода є в трьох станах: у твердому, тобто лід, у газоподібному, тобто пар або туман, і в рідкому. Так, тоді давайте з вами зараз визначимося, а де ж ми з вами використовуємо воду? Що ми робимо за допомогою води? А ось що, як ви думаєте, що? Правильно, миємо рученята, миємося самі. Так, що ще? Перемо свій одяг, а ще миємо і витираємо пил, так? Так, а що ще ми робимо? Ми з вами, дітки, поливаємо наші рослинки, купаємося, плескаємося самі в водички, так чи ні? Тобто вода має велике значення не тільки в нашому житті, а й для всіх живих істот. Тож давайте зараз з вами пограємося і визначимо, в яких же станах де буває вода. Що це? Це чашка кави або чаю гарячого, і над чашкою іде пар. Це водичка в твердому стані, в рідкому чи газоподібному? Так, вірно, в газоподібному стані.
А тут що ми з вами бачимо? Гілка вкрита чим? Снігом. А що таке сніг? Це водичка. Тільки в якому стані? Так, вірно, в стані льоду, в твердому стані. А тут знову парує. То яка водичка? Газоподібна. А тут ми з вами купаємося, перемо, миємо, п'ємо. В якому стані? У рідкому. Тобто рідина. А миємося під душиком. В твердому стані водичка чи в рідкому, чи в газоподібному? Вірно, в рідкому стані. А п'ємо водичку в рідкому стані. А це що за красота така? Що за краса? В якому стані тут вода? В твердому, бо це лід. І є величезна гора льоду айсберг в океані. Ми з вами взяли в руку праску. То з неї що там іде? Пар, газоподібна вода, вірно. А сніжинка, красуня наша, в якому стані водичка? У твердому. А хмаринка в небі в якому стані вода? У газоподібному. Вірно, малята, ви молодці. А це що за явище? Дітки, а це явище зветься туман. То як ви думаєте, водичка в якому стані? Так вірно, газоподібна, пар. А це що верх ногами росте з кришу? Бурулька. А бурулька це що у нас? Вода. І в якому стані? У твердому. Ви, малята, молодці, справилися з завданням. Я вам кажу на цьому до побачення, до нових зустрічей.